Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Міністерство оборони вирішило перерозподілити речове майно та доправити його на Яворівський полігон. Між четвертою і п'ятою хвилею часткової мобілізації дуже короткий період, тому відповідні тилові служби, що відповідають за забезпечення на Яворівському полігоні, не встигли створити відповідний запас форми. Про це повідомив під час брифінгу заступник міністра оборони, керівник апарату Петро Мехет, коментуючи питання забезпечення польовою формою одягу мобілізованих на Львівщині. Керівництвом Міністерства оборони України прийнято рішення про перерозподіл речового майна і його повинні доставити на Яворівський полігон. Тобто усі недоліки, що наявні з тиловим забезпеченням, зокрема забезпечення польовою формою одягу, будуть усунені, розповів Петро Мехет. Він зазначив, що до ситуації в Яворові міністр оборони наказав створити відповідну комісію, яка повинна з'ясувати усі питання в комплексі від побутових умов, де проживають мобілізовані, якості харчування, речового забезпечення до виконання програми бойової підготовки. Медики Львівщини продовжують проводити навчання для особового складу військових підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії з долікарської медичної допомоги. Володіння цими навиками на полі бою часто рятує життя бійців. Окрім того, своєчасна допомога в умовах бойових дій відіграє важливу роль у подальшому лікуванні потерпілих та сприяє скороченню термінів медичної реабілітації. Нещодавно колектив Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф за плідну співпрацю і допомогу у підготовці та проведенні навчань з долікарської медичної допомоги в умовах бойових дій отримав від командування військової частини В-4264 почесну грамоту. Львів попрощався з героєм антитерористичної операції. 43-річний Андрій Соколенко, полковник Національної гвардії України, заступник командира бригади з тилу Нацгвардії України, перебував у зоні АТО з перших днів. Це мала бути вже четверта його ротація. 17 травня у районі Попасна Луганської області автомобіль УАЗ «Патріот» підірвався на некерованій фугасній міні. У результаті підриву загинули львівський волонтер «Варти-1» Володимир Боднар, військовий зі Самбора Іван Попіль, місцевий волонтер із Луганської області та нацгвардієць Андрій Соколенко. Заупокійна літургія за загиблим героєм відбулася у гарнізонному храмі святих апостолів Петра та Павла. Поховали Андрія Соколенка на Личаківському кладовищі. У загиблого залишилась дружина та 15-річна донька.
Українське військо прийняло на озброєння сучасний автоматизований комплекс розвідки, розроблений спеціалістами державного концерну «Укроборонпром». Система призначена для навігаційного забезпечення розвідки, визначення координат цілей на місцевості та поправок для стрільби. Серед основних завдань автоматизованого комплексу – видача інформації щодо дальності до об'єктів і кутів їх візування, збереження поточних координат в якості маршрутних точок, розрахунки при визначенні координат і висот групових цілей. Комплекс дозволяє спостерігати за полем бою та проводити оптико-електронні розвідки. Новітній автоматизований комплекс розвідки від «Укроборонпрому» є вкрай необхідним насамперед для артилерійських і розвідувальних підрозділів Збройних сил України. Він відповідає усім сучасним потребам українських військових. На сьогодні вже відбувається впровадження комплексу у серійне виробництво. Напередодні професійного свята Дня прикордонника військовослужбовців Львівського прикордонного загону запросили в гості учні села Велика Вільшаниця Золочівського району Львівської області. Учні підготували військовослужбовцям святковий концерт із привітанням воїнів з майбутнім професійним святом. Діти співали патріотичні пісні, танцювали та декламували вірші. Прикордонники серед учнів започаткували та провели перші змагання гуртка юних друзів-прикордонників. Також зелені кашкети продемонстрували малечі виступ кінолога зі службовою собакою. Школярі отримали багато позитивних вражень і фотографувалися зі собакою. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.